Ще раз. Саме основне – це дивитися по сторонах, не просто по дзеркалах, це половина успіху. А якщо ви ще й дивитесь по сторонах, або завчасно проглядаєте, якщо у вас відкрита оглядовість, або ж під'їжджаєте до обмеженої оглядовості обережно на гальмах, заглядаєте в неї і тільки потім собі рушаєте. Ще раз, при правому повороті на останньому пішохідному переході за поворотом котрий, у вас в мертвій зоні ті, хто справа. В мене зараз головна, я нікому не поступаюсь. А, лівих я і так бачу, правих продивився, їх немає. Не нехтуйте цим, дивіться по сторонах. Це вас колись е, дуже сильно врятує. При лівому повороті, на останньому пішохідному, треба глянути вліво. Зліва справа нікого, продивляюсь, мене другорядна, я поступаюся всім. І зліва глянув. Хто вже досвідчений водій, то той скоріше проїжджає, швидше проїжджає перехрестя. Він контролює лівих, під'їжджаючи до цього перехрестя. А для початкових водіїв треба усвідомити, що при правому повороті а, у вас а, може бути в мертвій зоні ті, хто справа на останньому, при лівому ті, хто зліва на останньому пішохідному. Просто киньте туди погляд, ви дасте собі змогу хоча б побачити. Ми шукаємо там саме порушника. Це як мінімум дитина, яка може бігти, чи їхати на велосипеді, <clears throat> чи на роликах, чи на електросамокаті. При правому повороті заглядаємо ще вправо, при лівому повороті глянути вліво. Це стосується останнього пішохідного переходу. Тож не нехтуйте цим і видивляйтеся дуже гарно е, по сторонах. Якщо у вас обмежена оглядовість, у вас пішохідний, не вздумайте там на вдачу пролітати, тому що ви просто-напросто рано чи пізно когось знесете. І одного разу буде достатньо, щоб вся ваша автомобільна кар'єра закінчилась. Ну ось попереду, наприклад, в мене обмежена оглядовість по пішоходці зліва і справа, тобто машини припарковані з порушенням. Під'їжджаючи, я на гальмах, я пригальмовую, я обережно висунув мордочку, я глянув зліва справа, немає нікого, дорога в мене головна, я міг би собі тут лупашити, пішохідка то вільна, але в мене обмежена оглядовість, тому я просто-напросто підстрахувався, пригальмував. Коли у вас зліва і справа дуже багато машин припаркованих, в принципі, їдьте обережно, хтось може вискочити чи зліва, чи справа. Постійно е- очі у вас повинні як сканер працювати, і зліва, і справа видивлятися постійно когось. На всяк випадок. Не втичте просто в одну точку прямо, якщо у вас, е- якщо ви не на трасі десь. Якщо ви в місті і на вузьких вулицях.